Друзі, я вітаю вас на своєму каналі "Смачно, легко, бюджетно". Я вам щиро дякую за ваші відгуки по рецептам та ваш зворотній зв'язок. А сьогодні будемо готувати смачну, яскраву, пікантну закуску до вашого столу у вигляді кульок. Це дуже смачна та легка закуска, яка стане прикрасою вашого столу. Та готується дуже-дуже швидко. Тож почнемо. Нам знадобиться 200 г крем-сиру, але можна замінити на плавлені сирочки в такій же кількості. 100 г будь-якого твердого сиру, грамів 15 зелені та 2 зубчика чеснику. Дрібка солі та перцю за смаком. Для декорування буду використовувати чіпси, я їх вже подрібнила, та кунжут і льон разом. Також для декорування візьму паприку та куркуму. Трохи солоної соломки та листя петрушки. Для початку крем-сир висипаємо в миску. Для більш бюджетного варіанту закуски замінюйте крем-сир на плавлені сирочки в такій самій кількості. Тепер до крем-сиру додаємо звичайного твердого сиру 100 г. Натираємо на дрібній терці. Далі сюди ж додаємо 2 зубчика часнику. Можна натерти на такій терці, теж дрібній, а можна вичавити через чеснокодавку. Далі додаємо дрібно нарізану петрушку, дрібку чорного меленого перцю та дрібку солі за смаком. Та все це гарненько перемішуємо до однорідності.
Готово. Тепер будемо формувати кульки. Беремо невеличку частинку маси, формуємо кульку, таку середнього розміру. У мене вийшло десь такого розміру 8 штучок. Та викладаємо на дощечку. Кульки готові, тепер будемо декорувати. Я буду робити асорті, тому по 2 штучки в кожну обсипку. Спочатку в подрібнених чіпсах. Так гарненько обкатуємо кожну штучку та викладаємо на дощечку. А ви за бажанням можете обирати будь-яку іншу обсипку, яка вам подобається або є у вас вдома. Далі декоруємо в суміші кунжута та льону. Тепер паприку я використовую звичайну солодку, але ви можете додати трошки копченої і перемішати. Та куркума для яскравого забарвлення. Тепер беремо солону соломку та по одній встромляємо в кожну кульку. Та останній штрих декоруємо листочками петрушки.
Ось і все. Наша закуска готова. Час приготування максимум хвилин 15. Але на столі вона дуже буде гарно виглядати та смакуватиме усім вашим гостям. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково коментуйте, пишіть відгуки, готуйте, ставте вподобайку та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових рецептів. Я вам дуже дякую за перегляд. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, готуйте з задоволенням з каналом "Смачно, легко, бюджетно". До нових рецептів. Па-па!